Війна триває. Наші захисники щодня ризикують своїм життям, аби ми могли жити під мирним небом. Але для перемоги важлива не лише мужність воїнів на передовій, а й наша підтримка в тилу. Громадська організація АТО «Майдан-Кременчук» звертається до всіх небайдужих громадян із проханням долучитись до збору коштів на Запорізький та Куп'янський напрямки. Адже зараз у хлопців є надзвичайна потреба у зарядних станціях «EcoFlow» та супутниковій системі зв'язку Starlink.
Дякуємо всім, хто доєднується до потреб наших солдат, хто відгукується на потреби наших солдат. Завдяки вам нам вдалося багато виконати потреб і на Запорізький напрямок, і на Куп'янський, і на Лиманський. Сьогодні маємо ще звернення від солдат. Потрібно терміново два EcoFlow, один на Куп'янський напрямок, один на Запорізький напрямок. І також маємо потребу і на закупівлю Starlink. У кого є можливість, хто не втомився від війни, будь ласка, прислухайтесь до потреб своїх захисників, допомагайте своїм захисникам. Разом до сили, разом до перемоги.
EcoFlow та Starlink є критично важливими для наших зв'язківців, адже вони допомагають захисникам залишатись на зв'язку навіть у найскладніших умовах, а це може врятувати не одне життя. Зробити донат можна на картку Приватбанку або Монобанку. Реквізити зараз на вашому екрані. Кожен з нас може зробити свій внесок у спільну справу. Допомагаючи нашим захисникам, ми наближаємо той день, коли над усією Україною знову буде мирне небо. Не залишайтесь осторонь, адже кожна гривня важлива. Разом ми здатні подолати усі труднощі та наблизити нашу спільну перемогу. Поліна Калініченко, Кременчуцькі новини.